У пошуках дорогоцінної енергії, які наважуються вийти у відкритий космічний простір. Але злі обманоїди нападають на них. Обманоїди конденсують енергію одержану з нафти в енергетичні куби і залишають родітників та їхніх рятівників кіберів у пастці. Так починається друга серія мультфільму Трансформери. Моя рука її прищемило! Я не можу її витягти. Зараз я тебе звільню. Ветівник, не панікуй. Тут є дві речі, яких я терпіти не можу. Які вогонь і вода! Чудово! Тепер все гаразд. Нарешті. Дякую, м'язку. Гайде звідси, врізувач! Я тут найкращий. Вімкни захист і загаси вогонь. Я допоможу. Ще трохи. От так. Лови I don't know who you are, Я не знаю, хто ви такі, але ви врятували нам життя. Ви кібер з планети Кібертрон, яка розташована далеко від землі. З іншої планети? Це просто екзотика. Тих, що хотіли нашкодити вам, звуть обманоїди. Ми повинні їх зупинити, поки вони не знищили вашу планету. Ми можемо вам допомогти, тільки ми здатні подолати обманоїдів. Але я і мій син впис знаємо про землю більше за вас. Слива ви зможете нам допомогти. Кібери набагато розвинутіші за звичайних роботів. Я не really знаю, з минулого вони чи з майбутнього, але вони вміють думати і почувати по-справжньому. Але не віриться, що все це відбувається зі мною. Цікаво, хто це тут залишив? Hey, Розкажи про Кібертрон. а що саме well, ти хотів знати? Ну, наприклад, чому ви перетворюєтесь на машини? Це просто для маскування. того, це набагато краще, ніж Так, але як ви це робите? Мисливець, спис хоче знати, як ми перетворюємось. Це просто так. Неймовірно! Як тобі це? Хто він? Ніхто. Насправді його немає. Це об'ємне зображення. А які ще фокуси ви здатні. Хоч би оцей. Зараз ти мене бачиш, а зараз... Ні. А куди подівся міраж? Я тут. Зникнення це найкраще маскування. Сідай спис. Це буде найкраща поїздка у твоєму житті. Пристібний пасок, кіть тримайся. Знищення вмикаю телетран один. Накопичую знання про ресурси землі. Тут так гарно спис. Напевно, на землі дуже приємно жити. Так, але розкажи мені про кібертрон. До війни з обманоїдами це була мирна планета. Ти за нею сумуєш? Інколи. Тримайся міцніше. Гей, hey, hey, що тут діється? Хто? Хто ви? Знищення лови. Обманоїд, тримайте його! Ось він! Тримайте його! Огонь! темно! Я його не бачу! Вімкнути інфрачервоне світло! Він тут! Ohněná šípka! Півкулі. Потужність гідроелектростанції мільйон сімсот п'ятдесят тисяч кіловат. Молодець звукохвил! Але цього замало, щоб наповнити енергетичні куби. Твоя тупість затуманює і ті крихти знань, які ти маєш. Ми утворимо припливну хвилю. У це греблю і ми нагребимо енергію. Скільки заманеться? Ми нападемо на світанку звукохвил ходімо туди. Гуркотило вімкни атомний реактор. Операція припливна хвиля. Чудово працює! Десента до електростанції! Гляньте прилад. Скажися. Напевно, щось сталося. Рівень води підіймається. Вінкве аварійні станції. Sort of На греблі шермана неприємності. Yeah, так, припливна хвиля. Потужність електростанцій в 10 разів вище за норму. Напевно, це обманоїди. Я повідомлю найкращому. Я мегатрон. Голова ОБМАНОЇДІВ. Ви зробите те, що я накажу. Сібри прискорення. Сорекрик, приготуй нульовий брові. Треба тікати. Вода ПРОРВЕ ШЛЮЗИ. Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Я кажу, вона прорве греблю! Тут усе буде зруйновано! Чудово! Зараз потужність електростанції найвища. Саме так, як я хотів. Сорекри увімкнути нульовий проник. Звуко хвил. Приготуй енергетичні куби. Швидше! Треба поквапитись. Ти думаєш, це зробили обманоїди. Ти запізнився найкраще. Здається, центр припливної хвилі тут. Є тільки один спосіб це з'ясувати. Обережно мисливець! Банцерник, ми повинні зупинити воду! Стоп! Хоті посікати! Закріпіть амортизатори і до праці ми повинні створити нову річку! Приступаємо! Грандіоазно! Дякуємо, що ви це зробили! Вібори на електростанцію. Зібрати енергетичні куби. Повертаємось на базу. Зупинись мегатрон, ти нікуди не повернешся. Спробуй зупини найкращий. Швидше за мною. Як на того, хто не любить битися, Міраж, ти непогано справляєшся. Шлях вниз буде довгий, найкращий, що ти скажеш на прощання. Не те, що ти хочеш почути, Мегатрон Зараз мене ніхто не зупинить. Навіть ти. Прощавайте, кібери! Це вам отзоре крида! Ти нищиш усе, до чого торкаєтеся, мегатрон! Це тому, що все, до чого я торкаюся, служить для вгамування мого потягу! Потягу до влади! Я вгамую цей потяг раз назавжди! Але ти ще цього не зробив найкраще. Ти не здатний мене зупинити. Мегатрон, ти стара модель. Модель вчорашнього дня. Тобі давно час на світлі. Ми ще побачимо, кому час на сміттє. Ти мото! Hound! Hound! You all right, dog? Мысливец, мысливец, твою Hey, where's? Hey, where's мысливец! Help! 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 the transformers will return after these messages we now return to the transformers Кращий! Тримайся! Тримайся добре! Мисливець! Ти мало не втопив свого мотора. Дякую, мисливець. ти врятував мені життя. Тепер okay. ми квити. може краще відремонтувати зореліт, повернутися на кібертрон і забути про обманоїдів. Міраж ми не можемо так учинити. Якщо Мегатрон переможе тут, він візьме гору і на Кібертроні. Але ж ми не такі, як вони найкращі. Ми повинні набратись хоробрості для Ми не можемо ігнорувати небезпеку. Їх треба перемогти. Зореліт майже готовий, а енергоні куби теж? На 3000 астролітрів більше, ніж треба. Нам потрібно ще одне джерело енергії. Рубінові кристали, бурми. Так, на землі вони найпотужніше джерело енергії. Я вже майже бачу ці рубінові кристали. Що це було? Зорекри, що ти робиш, перевіряю енергонні куби. Вони працюють. Звісно, працюють. Ти цього не знав, бо ніколи їх не перевіряв. А я це з'ясував. Ти просто показав, який ти дурний. Тепер для того, щоб повернутися на кібертрон, нам потрібно добрати енергії. Ну то й що тут вірів досталь. А час, дурню, ти витягуєш наше повернення. Ракетне паливо теж одна з висококонцентрованих форм енергії. Попри твою безголовість, наша місія буде виконана. Спочатку ми знайдемо копальні кристалів фірми, а потім ракетне паливо. Це Те, що ми хотіли почути, дамо найкращому радіограму. Метро, не відштовхуй мене. Моє бажання мати владу так само сильне, як і твоє. Влада належить тому, хто знає, як її взяти. Одного бажання замало. Час уможливлює усе. Я почекаю скликати штурмові сили. Штурмові сили готові. Уперед. У копальні покристали! Знаєш що? Мені більше подобається шпигувати, ніж дгубатись у нафтовій свердловині. Дивись, тату, не треба кермувати! Чудово, я їду. Здається, ми не самі. Врізовач, ти можеш їхати швидше. Отак. Вибач, я не запрограмований їздити швидко. Тоді нам потрібна допомога. Пойдемо про це на базу. Степсель кібером. На нас напали обманоїди. Вишліть підмогу. І швидше. Я й сам хотів би швидше, але не можу. Це промінець і шістка. Ось одна цікава робота. Man, О, тут in... Я призначений ремонтувати. Я прикрию тебе. Дякуємо за допомогу. А мій колір не хвилюйся, ніхто не помітить. Просто повернись з лівим боком. Похваптеся, завантажуйте машину, поспішайте! Oh, Тут просто чудово! Це мій-мій-лій Тут, тут достатньо всього, щоб заволодіти кібертроном. Саме так я виготовлю тут наймогутнішу зброю, щоб перемогти кіберів, здобути контроль над планетою і завоювати все світ. Он вони де. Мегатрон, Мабуть, мегатрон зрештою у шахті. Пошкодь моїм хвостове кермо! Це можна зробити тільки хитрістю. Тут удосталь вибухівки, щоб поховати їх там на віки вічі. Не поспішай, керманич. Ми знаємо, що вони там, але не знаємо, де саме. Піду гляну. Я працював у цих копальнях і знаю ходи. А я найменший, тому найлегше за всіх туди проберусь. Я встановлю бомбу у них під самим носом. Давай, Шепте. Поставиш стрілку так, у тебе буде ще 60 секунд поставив, поставивши що... так і все. Не повертайся назад. Розумію. Якщо виникнуть проблеми, тікай звідти. Ми придумаємо щось інше. Проблем не буде найкращий. Це єдиний шанс і для кібертрони й для землі. Зайдімо всередину. Я ніколи не бачив нічого подібного. Не всі незають рубіни стан. Вони майже живі. Що це? Знаєш, хмарочос, я не можу дочекатися, коли вже нарешті повернуся на кібертрон. Земля така, така одноманітна. Це останній вантаж. Приготуйтеся витягти. Це треба зробити саме зараз. Готово. Чекаємо! О, ні! Вони вже повинні бути тут. Мені це не подобається. Щось трапилося. Я перевірю. Ні. піду я. Ми візьму роллера. Він достатньо невеликий, щоб прошмигнути непомітно. Ми підемо з тобою. Залишайтеся тут. Якщо за п'ять хвилин я не поверну, сидіть на допомогу. Зробимо мегатронові подаруночок. Може, їх треба загорнути і зав'язати бантиком? І знайся, що там койці, і будь обережний ролер. Transformers will return after these messages. In the next episode of The Transformers, the Autobots create an astonishing illusion to trap the treacherous Decepticons. And Optimus Prime risks his very existence as the Decepticons rocket back to Cybertron with enough energy to rule the universe. All in the third and final part of The Transformers.